Вітання з Харківщини. Сьогодні працювали в Солоницівській громаді, видали людям гуманітарну допомогу, а також зустрілися з керівництвом громади та батьками дітей з особливими освітніми потребами. Вже відвідували цю громаду, розбиралися з ресурсною кімнатою, з порушенням прав дітей. І сьогодні відбулася зустріч з керівником, з паном Літвіновим Андрієм Олексійовичем і батьками дітей з особливими освітніми потребами. І, як завжди, в кожному конфлікті, який виникає, це питання дискомунікації. Нагадаю, що питання було порушено, батьки власноруч зробили, створили ресурсну кімнату для дітей, які навчаються в інклюзивних класах в школі Солоницівки. І громади було прийнято, керівництво громади було прийнято рішення розширити актовий зал музичної школи за рахунок переміщення ресурсної кімнати. Звичайно, це викликало незгоду, обурення батьків дітей з інвалідністю, що з ними ніхто не поспілкувався. І тому, ну, ми втрутилися в цю ситуацію. Сьогодні почули думку голови громади, почули думку батьків дітей з інвалідністю. І все дуже просто. В цьому закладі, в цій школі розмістився, розмістилася музична школа. Звичайно, що там теж діти навчаються, і, але не треба забувати, що там музичні інструменти, барабани, різні музичні інструменти і діти з О О П, які мають відновити свої ресурси в цій кімнаті під час навчання, вони просто закривають вуха руками, тому що і бояться насамперед там знаходитися від цих вібрацій, від цих звуків. То дійсно треба було поставити питання взагалі, чи туди переміщувати цю музичну школу. Були різні емоції. В кінці нам вдалося знайти порозуміння, і я дякую голові громади, який щиро перейнявся, і мені здається, що він все почув, побачив, і дійсно ця дискомунікація. Треба взагалі завжди самому вникати в всі ситуації. Він гарна людина, якби він зустрівся з батьками сам, постійно з ними спілкувався, він би знав всі проблеми, з чим стикаються діти, діти з особливими освітніми потребами. Я наводив приклад Мереф'янської громади, коли, коли керівник громади не міг знайти також приміщення, кудись там на висілки хотів розмістити інклюзивно-ресурсний центр, коли сам проїхав той маршрут, який він запропонував батькам кожен щодня добиратися туди, то, звичайно, він все зрозумів і знайшов приміщення, і в Мерефі зараз інклюзивно-ресурсний центр в гарному місці, в центрі, і дітям дуже комфортно і зручно. Так само я сподіваюся, що і керівництво Солоницівської громади вирішить це питання. Але питання складне, там немає приміщень для музичної школи, щоб розвести ці два комунальних заклади. Я вже зв'язався з міністром культури та інформаційної політики, з Олександром Ткаченко, теж йому розповів цю ситуацію. Громада готова побудувати центр культурних послуг і, можливо, там і буде розміщуватися музична школа. Тобто всі порозуміння є, є бажання Міністерства культури допомогти, є наше бажання допомогти, є бажання керівника громади допомогти тепер двом сторонам, да, двом категоріям, і, і дітям з особливими освітніми потребами, і дітям, які навчаються в музичній школі. Тому я вважаю, сьогодні було покладено, поставлено крапку в цій історії, або кому, кому, скажу так, тому що керівник громади пообіцяв спілкуватися з батьками, і вони мають обрати між собою комунікатора, який буде від їх імені, від їхнього імені <clears throat> спілкуватися з керівництвом громади. Працюємо далі. Також сьогодні була нарада з нашими депутатами, з головами, деякими головами громад, і на яку запросили ми Міністерство освіти і науки. Також от порушили це саме питання. У нас взагалі все залежить від керівництва громад. Якщо голова громади щиро переймається захистом дітей, він точно не буде допускати якихось казусів і буде створювати найкращі умови для дітей. Деякі голови громад, звичайно, ну, не бачать в цьому проблеми або вважають, що це, ну, не так важливо, а для окремо, окремих батьків, окремої дитини це цілий світ. Тому треба розбудовувати інфраструктуру, треба створювати умови. І ми підняли питання, от як в Солонісівці, да, коли батьки дітей самостійно, самотужки створюють цю ресурсну кімнату. Взагалі положення передбачено обов'язково, якщо дитина навчається в інклюзивному класі, обов'язково має бути в закладі ресурсна кімната. Тобто це обов'язок громади, і громада має створити, має за це відповідати. Якщо вона цього не створила, Міністерство освіти і науки сказало, що е, їх позбавлять ліцензії. Тому треба звертати на це увагу і писати листи, щоб створили при, при закладі, де є інклюзія, ресурсні кімнати. Але взагалі це ще не тільки обмежується ресурсними кімнатами. У нас, бачите, якась відбувалася війна між спеціальною освітою та інклюзивною освітою. Все має бути паралельно. І сьогодні ми відчуваємо це тут, на місцях, в громадах, відчуваємо нестачу фахівців в інклюзивно-ресурсних центрах, нестачу фахівців в школах, асистентів, вчителів.
асистентів дитини. Не має бути ж не тільки асистент вчителя, ще має бути асистент дитини, який має забезпечити громада. Має бути довіз, має бути інватаксі, мають бути різні послуги, соціальна реабілітація і так далі, корекційні послуги в кожній громаді. Тоді буде інклюзія розвинута. Сьогодні цього немає, вона не так розвивається швидко, як хотілося би. Але якщо навіть вона була розвинута на сто відсотків, все рівно спеціальна освіта має бути, тому що інклюзія підходить не всім дітям. Уявіть собі, от тотальна незряча дитина, як вона може сьогодні навчатися в загальноосвітній школі? Якщо навіть вона спробує навчатися, якщо не підійде, має бути альтернатива. І дуже багато, дуже багато прикладів. Кожен день звертаю увагу, коли там з помічниками моніторимо інтернет, що там існує спеціальна школа, там інтернат існує, запрошують учнів навчатися в школах-інтернатах, а чомусь в Україні просто це слово викликає, да, тільки там якось по-іншому називається, не інтернат, а ну, десь пансіон, а десь ще якісь а, назви такі гарні, десь шелтер називається. От в нас чомусь чіплялося за це слово інтернат. Тому, а, і ще одне питання забув, да, сказати. Ще сьогодні підняли питання по санаторних, санаторним школам. Також нагадаю, була, був прийнятий закон про трансформацію санаторних шкіл, що санаторні школи мають перейти, мали б перейти до двадцять третього року, трансформуватися в інші заклади, тобто ліцеї, в інші заклади, тобто в заклади освіти. І було передбачено до двадцять третього року. Але після початку повномасштабного вторгнення ми з народними депутатами відтермінували це реформування, тому що ну, це зрозуміло, що під час війни яка може бути трансформація. Ми не знаємо, скільки дітей буде навчатися, які школи взагалі залишаться. І ми бачимо, що ворог нищив школи. Да? І до двадцять п'ятого, відтермінували до двадцять п'ятого року. В Харківській області зараз стоїть питання трансформації, так само, як і в будь-яких інших областях. Але от ось питання по конкретній санаторній школі – це для дітей з психоневропорушеннями здоров'я. Да? Це діти, які в загальноосвітній школі не всі можуть навчатися, або таких не беруть дітей в загальноосвітні школи. І спеціальна школа не має такої нозології, такого типу нозології для навчання. Тому в Україні існує всього три школи. Одна школа в Харкові і дві школи в Києві. І на одній з нарад з Міністерством освіти і науки із запрошеними фахівцями, директорами санаторних шкіл, ми з'ясували, що київська школа, якраз київські школи, київські заклади, вони пішли шляхом забезпечення інтересів дітей. Вони зараз, ці санаторні школи, трансформуються в, в ен ер це, навчально-реабілітаційний центр з комплексними порушеннями, для дітей з комплексними порушеннями. Тобто там така школа стане для дітей з особливими освітніми потребами. Як в Харкові намагалися робити і зараз намагаються робити, але ми цього не дамо зробити.
Там за рахунок дітей з особливими освітніми потребами вирішили розширити умови, поліпшити умови для школи обдарованості, для талановитих дітей. Я вважаю, що це взагалі мова йде не за дітей, да, а про будівлі. По суті, ліквідація очікувала цю санаторну школу, а там, щоб ви розуміли, дає направлення психоневродиспансер. Тобто дітей звинувачували, і батьків звинувачували, що вони купили діагноз е, своїм дітям, і вони всі там обманюють. Тобто так, такий наклеп був на дітей, я кажу ще раз, депутати розібралися швидко. Звичайно, за таке рішення ніхто не мав голосувати, але департамент щось вирішив піти іншим шляхом. Іншим шляхом, шляхом не на... дав вказівку, тобто Міністерство освіти і науки не давало таких вказівок. Департамент дав вказівку не набирати перші класи. Ну, це також шлях до ліквідації. Але е, хочу нагадати тим, хто дає такі вказівки, що є стаття Кримінального кодексу за порушення права дітей на освіту, відмова в навчанні е, в будь-якому, будь-якому типу закладів. Тому ми зараз готуємо звернення на військову адміністрацію, що дійсно вони давали такі вказівки, щоб не набирати дітей в перший клас. І хай вони нам пояснять, а куди ці мають діти піти навчатися. Це дійсно це порушення прав дитини. І батьки, діти яких збираються піти в перший клас, от саме в цю санаторну школу, я попрошу вас написати мені в коментарях або в приватні повідомлення, чи, чи зверталися ви до директора і чи відмовляли вам в навчанні. Цього не має права ніхто робити. Дякую всім, працюємо далі, захищаємо наших дітей. Слава Україні!